Літні канікули, попри завершення чергового навчального року, продовжують дарувати криворізьким школярам нагоду для нових зустрічей, спілкування та знайомств. Найбільш масово це відбувається в червні, коли в кожному районі міста на базі загальноосвітніх закладів створено мережу пришкільних таборів і організовано змістовний відпочинок. Про якість підготовки Саксаганського району до літньої оздоровчої кампанії дітей шкільного віку говорять за себе цифри. Зокрема, у закладах освіти відкрито двадцять п'ять тимчасових таборів відпочинку, де планують оздоровити більше трьох з половиною тисяч дітей і наповнити їх перебування заходами культурного, пізнавального і спортивного спрямування.
Дуже активно в підготовці до літа дві тисячі чотирнадцятого року у нас попрацювали депутати районної міської ради. Е, І оті призи, які ми сьогодні маємо дітям вручити, нагороди, це все депутатська така допомога і спільні зусилля батьків, депутатів, керівників промислових підприємств, установ і закладів дає нам сьогодні змогу вирішити всі ці питання належним чином. Я хочу відзначити, що, е, діти до нас, е, у відпочинкові заклади йдуть тільки за бажанням. Е, Ми сьогодні маємо, е, ну, достатню кількість дітей різних категорій, різних вікових, вікових груп. Ми маємо і дітей із сімей, е, які опинилися в складних життєвих обставинах, діти, е, які на сьогодні переживають, е, такі складні ситуації в сім'ях. Е, Тому для них організовано безкоштовне харчування за рахунок, е, міського бюджету. Ну і всі ті, які сьогодні, е, потребують допомоги, допо-, потребують уваги, потребують, о, такої опіки з боку влади, з боку, е, працівників освіти і культури, і спорту, ми сьогодні таку, е, увагу дітям приділяємо належним чином. Е, Абсолютно сподіваюся на те, що все вийде добре і дітям сподобається той відпочинок, який ми їм організовуємо.
До роботи з дітьми під час літніх канікул активно долучаються і позашкільні навчальні заклади району. Серед них Центр спорту «Олімп», дитячо-юнацькі спортшколи номер вісім та номер десять, Центр дитячої та юнацької творчості «Сонях». Тут для учнів району відбулося чергове спортивне свято, яке прикрасили показові виступи юних гімнасток та рукопашників. А відчути дух боротьби для усіх учасників допомогли різноманітні змагання.
Мы продолжаем проводить летнюю спартакиаду «Юность» среди детских пришкольных лагерей. Здесь участвуют четыре школы: сто двадцать четвёртая, сто восемнадцатая, сто девятнадцатая и шестьдесят восьмая. По видам спорта мы определили, здесь у нас э, идет волейбол, мини-футбол, э, настольный теннис, шашки, шахматы, веселые старты и обязательно конкурсы с болельщиками.
За підсумком спартакіади у загальнокомандному заліку перше місце посіла команда Криворізької спеціалізованої школи номер сто вісімнадцять, а друге – представники загальноосвітньої школи номер сто двадцять чотири. Третє і четверте місця поділили між собою учні сто дев'ятнадцятої та шістдесят восьмої шкіл.
Такие спортивные праздники э, Нужно проводить летом, потому что дети сдруж... сдруживаются, нач- начинают э, сплоченнее работать и просто веселятся.
Много детей э, начинают объединяться в команды, новых друзей находят, и многие даже становятся или счастливее, находят новые интересы. Лучше чаще, потому что как-то сидеть дома и просто перед телевизором — это скучно, а играть с друзьями в разные подвижные игры, на таких соревнованиях — это и весело, и познавательно, и можно попробовать себя как-то с другой стороны.
Загалом цього літа у рамках спартакіади «Юність двадцять чотирнадцять» на юних мешканців Саксаганського району очікують вісімнадцять масштабних змагань, вісім з яких заплановано провести у червні. Найближче спортивне свято, фінальні змагання з черлігінгу серед вболівальниць, відбудуться тринадцятого червня на базі сто двадцять другої школи.